Ух, ранок недобрий, збираємось на рибалочку. Зараза, откуда рибій глаз збоку? Вроді широкий формат, та широкий. Ну, справді, прямокутничок. Все одно риб'яче око. Чи може це лінзу надо снять? Ну вона хорошо стабілізує. Того не зніму. Мікс з, со спеціями, пшонка. Якщо буде мало, додамо ще один мікс. <laughs> Але вже без спецій, оригінальні. Оп. Палтус, Катюша. Мені більше, звісно, подобався палтус в пеліці, бо шикарний був. Пшеничка піде на гачок, якщо закинемо поплавчанку. Так, обана. І насадимо горошку. Весною відпрацьовував добре. І минулого року, і цього по коропу на Інгульці. Попапи я, здається, закинув уже в сумку. А ти хто? Ована. Пелець, аміно, кальмар, журавлина. Був би кораблик, ціни б тобі не було. Ех, ти хто? Часничок. Краще відкривати не буду. Це було б круто взимку з криги на тарань. Там, де ми її ловили, якщо пам'ятаєте. В цьому році навряд чи, навіть якщо вона там буде, тому що долітає навіть сюди, не те, що там. Коло Дніпра. Отакі пироги. Що ж, силочки на все це добро в описі під відео, а там же і силочка на карту, на банку, так сказати, нам накидати у відро трохи мелочі. Навіть не знаю на що, на бронік уже зібрали. Але є ще каска і наушники, я так глянув, вони коштують, блін, дорожче, чим бронік. Ви іздіваєтесь, де каска, зараза, а де, де бронік. Ціни страшні, але то таке. Маємо, що маємо. Що ж, не розводимо болтологію, погнали на озеро. Так. Та йомаю. Сидить. Сидить. Уже піднирнув під сусідню вудку. А що б тебе?
Куда ти будеш говорити?
Не знаю поки. Стань десь там.
О, стоп, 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 стоп. Куда? Сюда, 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 сюда.
Папка, тихо. Не спіши, він там попутався.
Непонятно, як вообще він попутався. На дві вудки умудрився.
Ну підводь до берега.
Папка, це не спінінг. Це удочка. Поплавочна на карасика.
Тихо, тихо, він щас, блядь, і эти, ці попутає вузол.
Не попутає, тихо, все хорошо. Він не сильно бігає. Не вспливає, конечно, ну то чепуха.
Щоб спину побачити, чи що, блядь.
Та обичний короп. Папка, ти не бачиш, не, не лізь. Щас зачепиш за крючок. І він зійде. Він вспливе. Колись.
Ой.
Тут головне не спішить. От гад. Та йома.
Хороший. Кілограма два-три десь.
От тобі вічно два-три кілограма сниться.
Ну, здоровий.
О, вроді одну розпутав, а то він зачепився.
Давай, давай, підводь.
Та щас все буде. Він сильний. Він що, за жопу зачепився чи що? Вроді ж був за рот. О, вже за рот. Ну да, такий кіла на два.
Та ні, хоч на три я там.
А, за морду. Помни, що в тебе подсака длинна, не надо
Та я понял, понял, понял.
краюшком ловить. Есть. Оп, есть.
Кілограма три, чотири.
Та, папка тобі.
Три з половиною. А ну,
Вижа мерещиться постоянно щось.
здоровий.
Ну да, есть трошки. Не за губу. Взяв, ща я вудку приберу, щоб вона не ділов не наделала, де кантур.
Що здоровенько.
Ну, що ж ти його так держиш, що він по мостику? Держи за дуги. За дуги. Як я по... за... За його, за цей. Заважу. Рукоятка ця важа.
А скільки вона там? Грам двісті.
Та нормально вона важа. Так. Два п'ятдесят. Грам двісті голову отніми. <laughs> І все. Все, можеш підняти його, як я учив, показати.
Давай все.
За, за пузо і за голову.
Так, тихо. Тихо.
О, ну почти.
Так, все.
Да. Можна отпускать, не роняя.
Випускаємо. Нереально, блядь.
Есть. Порядок. Оп. И по старой схеме клац. И по старой схеме клёц и готово. Вот так от попустим лесочку. Все, вудлище на місці. Кукурузка і пшеничка три кабайць насажена. Амури паразити скубуть. Скубуть оцю веточку. Уже раза два-три замічаю, думаю, що воно дьоргає і дьоргає. Смик і смик у воду. За листячко гад хватає. О, о, дивіться. <laughs> Перший раз бачу наживо і щоб на камеру записати. Стригуни, надо листочок насадить і закинуть туди. Ну, трошки стрьомно і зашкварно. Морально, психологічно не готовий. Дивіться, дивіться, що робить. Ого! <laughs> Я в шокі. Оце да. Оце амури отжигають. Ворують комиші, гаражі, гаражі. Так то ніде ветки й не лежать уже на воді. Оп, оп. Ви тільки гляньте. Тільки глянь.
О, підсікай.
Всьо.
Підсікай. Подьоргало й перестало. Це могло вообще пропливати мимо чи карась зачепить. Короп обично взяв і попер.
Та ні, не сиди.
Та не важно. Я там за другим наблюдав. А мури комиш стригуть під берегом. Дьоргають за комиші. Та вудка поплила. Ніхто нічого не тяне. Може, вже і зійшло, кстати. То там зайти можна. <laughs> А ні, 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 поплила, поплила. Хорошо идет.
Это що, пирнуть нельзя чи що? Я вже давно пригнув.
І не зачепили. Наверно, вже зійшло. Нічого не понімаю. І не можуть цапануть. Та що за прикол? Просто гоніло. <laughs> О, я бачу поплавок всплив. Оп, потонув. Нормально.
Я зацепили.
Не ще. О, вроді зачепили. Може, ще й рибу зловлять. Оп, поймали.
Поймала?
Удочку поймали, а чи рибу поймали, непонятно.
Если за хорошо заглотило, то може поймала.
Та вроді сидить.
Есть коробчик. Горобчик закілушний. Нормальне кіно. Оп! І що, і все.
Пішов?
Ну, потягло, потягло і бросило. Поплавок мучало, мучало, вроді наконец-то взяло, дивлюсь.
То надо було сразу.
Ну і ось сра... ось сразу потягнув, сразу як тягнуло, сразу потягнув, і що? На-на. Отуда, де амури тусуються. Оп. Вроді порядок. Може, ще якого підловимо. Оп. І ніфіга. Нема. Отак от виложило, підмануло, підвело. Даже каша осталась ціла. Цим гріх не воспользуватися. Закинем поближче, бо тут збоку якісь приїхали випить, закусить. І нам вудки перекинуть. Мені це вообще не нравиться. Ну і тут каша осталась ціла. Непогану кашу, кстати, замішав, виходить. І саме головне, що так і виходить. Наконец-то хмарність появилась хоч якась, бо не було ніякої. Запихкалися тут. Може, риба почне клювати, хоча я в цьому сумніваюсь. Оп. Порядок. Закинули поближче, щоб нікому не мішати і нам не мішали відпочити. Спека смертна, просто капець. Даже камера відказується на зарядку ставати. Та що там камера і мікрофони? Там же.
Це просто трендець. Сьогодні треба пошабашить пораньше і на трасі кавунчика купити. Д- тр- два, ні, три. Ми ж не одні, два нам. На неділю двох хватить. Вчора були персики, сьогодні кавуни. Персики, до речі, у нас в Херсоні містами можна взяти здоровенні по двадцять п'ять гривень. Не бувала халява, народ виносить, врожаї в цьому році величезні у всіх. Сподіваємось, наступному році не померзнуть і наш, наші дерева дадуть врожай. Отак от. Смалятиною скоро завоняє. І вже воняє. Прямо з досок містами клей, лак виходить. Покривали цим то лі морілкою, то лі лаком, то лі смолою, і містами пропитується. Наступиш, блін, як в якусь жвачку став, чи в суперклей вимазався, ходиш, все липне. Вещи теж на доски лучше не ложить, бо все в нього вимазується. Зараз ще трошки та й пошабашили. Той кадр теж вже готовий. Ой, слабенько, але в принципі непогано. Зранку своє взяли, так сказати. Це із-за жари. На наступному тижні, можливо, жари вже не буде. Я відчуваю, ми його теж застанемо, бо... Ой, наркомани збоку влізли в комиші, вообще непонятно хто. І беруть нас збоку, перекидують вообще. На ровному місці. Хто такі, зачем, нафіга, куда, що ви творите? Наглі люди вообще дурні. Отак от приїхав, забронірував місто. От чокнутих ніде не заховаєшся. Ех, та й таке, хай буде. Ну, коробчика виловили, лісову ягоду і пшонку ми залишимо на, на потім. Так що лайки з вас вітаються, як і бомбящі коменти. Ех, і до зустрічі на війні. Що происходит? Блін, нас перекидають по всім фронтам. Надо сматуватися. Сейчас начнут наші спінінги витаскувати. Вічно народу понаїжджає под этим делом. Не так ли? <laughs> Погнали додому.